Мені здається, що ми живемо у світі, де чоловіки надто часто лишаються самі зі своїм нерозумінням жінок. Саме тому я зараз тут, саме тому я зараз вирішила записати це відео, тому що я не тільки консультую жінок, я також консультую чоловіків, сімейні пари. І в мене виникло бажання, щоб розкривати ці такі психологічні секрети, нюанси не тільки для жінок, а також для чоловіків, тому що я бачу, яка зараз в цьому наростає потреба, тому що чоловіки середньостатистично звертаються до мене для того, щоб покращити свої стосунки, зрозуміти свою другу половинку, чому я неймовірно рада. Тому зараз я хочу розкрити якраз декілька таких нюансів, щоб ви, чоловіки, змогли покращити одразу свої стосунки, вивести їх на новий рівень і піти в розширення в плані жіночої психології. І приступаємо до цих важливих аспектів. І перше, з чого я хочу почати, це, напевно, таке найбільш болюче, про що говорять чоловіки, про що я чую в сімейному консультуванні від чоловіка стосовно жінки, це те, що вона вічно до мене говорить з претензіями. Тобто все не так. Щось намагаюся зробити, це також не так. Намагаюся зробити те, що вона попросила, <laughs> вона і в тому не йде до чого докопатися. Коли вона приходить там зі мною поговорити, це також йде через претензію, таке бу-бу-бу, все не так, щось не так. І начебто здається, ну окей, я стільки для неї роблю, вкладаю в наші стосунки, там забезпечую, намагаюся якось вже там, не знаю, розслабитися, а вона в цей момент приходить і начебто нападає на мене. І знаєте, тут зі сторони жінок є такий один важливий нюанс, який більше стосується не так навіть нашої психології, як нашої душі. Це те, що в нас є потреба в більшості жінок, потреба близького контакту в плані спілкування. І це навіть науково доведено, тому що жінки за день виговорюють значно більше слів, ніж чоловіки. Тому часто раніше, якщо, знаєте, ви вже там довготривалих стосунках, навіть це рік, два, три, і раніше, якщо подивитися, як ви спілкувалися, оцей перший період ваших стосунків, тобто ви були більш зацікавлені в ній, ви були більше заохочені в того, щоб їй щось розпитати, в неї щось поцікавитися, як в неї там відбувся день, пройшла якась її подія. І вона відчувала, що о, класно, мною цікавляться, зі мною хочуть поговорити. Потім далі, далі, далі відбувалася рутина щоденна, якось ці розмови, ну, звісно, є різні в нас періоди, десь менше, десь більше, але по чуть-чуть градація спускалася вниз. І в цей момент що відчуває жінка? Що о, мною вже не так цікавляться, мною не так захоплюються. Йде таке внутрішнє трохи, знаєте, таке заниження самоцінності, заниження самооцінки. Ми приходимо до вас, до чоловіків, намагаємося щось донести, а з вашої сторони може бути таке, та Не зараз. Знову ти починаєш, давай не про це. Тобто ось це рубання. Я прийшла до тебе з чимось, ти мені відрубав. Я знову до тебе прийшла з чимось своїм внутрішнім, тобто душевним. Я хочу поговорити, я хочу поділитися з тобою, а тобі знов не цікаво. Я розумію, що чому не цікаво, причин може бути безліч. Але в цей момент починає зароджуватись, що в жінки всередині, внутрішній такий момент: мною не цікавляться, я не цікава, партнер не вкладає в мене оцей захват, давай я розкритий до тебе, щоб тебе вислухати. І потім наступні всі моменти, цей момент жінка, окей, себе задавила, тут вона не почута, тут її обрубала. І звісно, що далі це такий сніжний ком, який через цей негатив, через ці такі занижені стани, ми починаємо говорити, звісно, що з претензіями і одразу так і агресувати, і протискати. Тому що, бачите, тобто спочатку ми приходимо з легкістю, такі, я хочу щось поділитися, розказати, вислухай. А потім нам приходиться прямо це от, якби виносиш мозок. Чому? Тому що з нашої сторони йде в вашу сторону тиск, і ви це відчуваєте, тобто це підсвідомі процеси. Але якщо ви попробуєте, тобто який тут алгоритм? Якщо жінка приходить, ви відключаєтеся, і в цей момент, окей, приділіть менше часу, повірте, це набагато буде ефективніше, якщо ви приділите менше часу, але ефективно, очі-очі, оцей от контакт, що я тут, я присутній, я уважно включений в те, що ти хочеш мені сказати, аніж ви будете відмахуватися, і це все і якесь бажання, щоб все рівно щось дотиснути, доказати, буде тривати годину, двічі, півдня. Тобто набагато краще це все скоротити і уважно включитися в процес, запитати, що не так. І знаєте, і з цієї болі витікає наступна біль також жінок, що коли ми, наприклад, приходимо з якоюсь проблемою, там, не знаю, був дуже важкий день, начальник по роботі також нам потріпав нерви, і ми приходимо і ми поділимося цим з вами. Бажано питати наперед, як ти, також чоловіка, це вам таку на замітку, тому що з часом ви просто, якби втрачаєте ту навичку, просто питати, як ти, як твій день. Тому якщо ви цього не робите, почніть. І вона приходить і просто у неї є бажання виговоритись, знову ж таки, виговоритись і розказати, вилити цю біль. Але у чоловіків, у вас є абсолютно протилежний тип мислення. Тобто ви маєте точку А, вона до вас прийшла в точці А, там погано, там біль, їй там некомфортно, і ви зразу думаєте, окей, як дійти до точки Б, там, де буде набагато краще. Ви починаєте якби давати якісь вирішення цієї ситуації, що якісь рекомендації, але дуже часто жінкам ці рекомендації не потрібні. Єдине, що нам потрібно, щоб в цей момент нас просто вислухали, просто обняли, поцілували і все.
Якщо ви вважаєте, що тут рекомендація або вирішення ситуації справді необхідне, але ви до кінця не впевнені, чи це необхідне вашій жінці, найкраще просто спитайте. У мене є там думки, як це можна вирішити. Розказати тобі чи ні? Якщо і справді необхідно те, щоб ви це вирішили, чи ви щоб їй щось порекомендували, вона скаже: так, давай. Але для жінки що першочергово необхідно? Щоб коли ми приходимо з якимось своїм внутрішнім дискомфортом, я розбалансована, мені тяжко, але я можу що? Знайти точку опори в своєму чоловікові. І я можу прийти, він сильніший за мене. І я можу просто біля нього розслабитися, вилити оце весь душевний біль. Бачите, я дуже часто схиляюся, тобто не на розум, а більш на душевні якісь стани, емоційні, внутрішні, глибші. Тобто отак ми, жінки, реагуємо. І коли я це все можу біля свого мужчини розслабитися, він в цей момент просто буде мені опорою і вислухає мене, все супер, я буду в насолоді. Знаєте, якщо мужчина не може розкритися і стати більш чутливим до своєї жінки, яку він обрав, зробити її щасливою, хіба це про мужність? Мужність – це не тільки про силу, це не тільки про вміння бути воїном, йти першим, але це так само, коли ти в сім'ї, коли ти біля неї, ти вмієш тонко її відчувати. І третій аспект, який так само взаємопов'язаний з попередніми двома, це момент, що також часто чую від своїх клієнток. Мій чоловік, мій мужчина, він найбільше акцентує на тому увагу, що я ж фінансово забезпечую сім'ю, і того достатньо. Звісно, що це велика вдячність за те, коли чоловік може закрити всі базові потреби, навіть дати в надлишку. Це дуже круто. Це є одна із видів безпеки. Тобто це є такий момент, коли чоловік фінансово забезпечує, дає цю фінансову безпеку, дає цю фізичну навіть безпеку, можна сказати, але є ще інші види безпек. Тобто, коли основний акцент робиться на тому, ну дивись, я ж фінансово тобі даю, а що ти ще хочеш? Тобто, якщо у вас була з вашою жінкою така розмова, і від вас лунали такі фрази, а що тобі ще треба? Давайте пригадаємо попередні мої слова, що ще жінці необхідно. Ви вже це знаєте. Жінці ще необхідно оцей момент емоційної безпеки, коли я знаю, що я почута, я знаю, я відчуваю, що У мене є захват зі сторони чоловіка. Знаєте, чому для жінок так важливий захват? Тому що від нього у нас росте самооцінка. Раніше, коли ми були без стосунків, ми отримували захват, зазвичай від декількох чоловіків, від багатьох. Але коли я належу тільки одному чоловіку, це нормально, що в мене є бажання, щоб цю потребу закривав мені мій мужчина. Тому мені дуже би хотілося, щоб ви, чоловіки, почали розуміти, що фінансова безпека – це дуже круто, це сильно, це про вашу силу, про вашу мужність, але водночас є ще такий тонкий емоційний момент, момент душі, коли жінка бажає, щоб вона була почутою, щоб вона відчувала компліменти, якісь елементи просто уваги. Я також розумію, що є інша сторона медалі, коли так, в стосунках були систематично якісь кризові аспекти, і ви також от не можете переступити через себе, тому що дуже часто там жінка до вас відносилася не так, як треба. Найгірше, що ви можете зробити для себе, це виношувати це всередині і нічого не говорити. Тобто, знаєте, це також така світова несправедливість, коли нам, жінкам, начебто дозволено люба якийсь мізер, ми постійно приходимо і починаємо напряму говорити: це не так, це некомфортно, тут мені не то. І от якраз дуже багато претензій, тому що ми вічно не ходимо, <laughs> що до чого доколупатися. А ви повинні бути сильними, міцними, є якісь внутрішні моменти, які тебе турбують, болять, мовчи, будь каменем. Це взагалі дуже погано для вашого організму, для вашої психіки, тому що потім, знаєте, всі ці внутрішні такі зажими, коли ви тут замовчали, тут не сказали, тут ладно, якось змирюся, буду з тим жити, воно все може переростати в хвороби, і це найгірше, що ви можете зробити для себе в першу чергу. Тому, якщо ви відчуваєте, що довгий період часу ваша жінка до вас відноситься якось не так, найкращий момент – це коли, наприклад, вона до вас приходить, знову ж таки, з якимись претензіями. Ідеальний момент, тому що вона прийшла до вас з чимось, тобто вона бажає, щоб ви були відкриті, вислухали її. Ви можете сказати: добре, окей, ми зараз говоримо, я вислуховую тебе, але потім ти вислуховуєш мене, і ми знаходимо спільну точку дотику. Тобто у вас має бути ось це: я тобі щось хочу донести, ти повинна мене вислухати, і навпаки. І ось в цьому моменті якраз ви можете хоча б трішки, але сказати: дивися, ось була систематичність, мені це некомфортно, я так не хочу, щоб до мене відносилися чи до мене так говорили. Або навпаки, почали до мене так говорити замість цього.
Якщо вона піде на емоції, якщо вона почне щось заперечувати, ви можете просто сказати: ну дивись, ти ж прийшла до мене так само з якоюсь інформацією, ти хочеш, щоб я щось в цьому зробив. Рівноцільно я так само і зі твоєї сторони хочу також мати зміни. Окей? Окей. Тобто, якщо це дві дорослі особистості, якщо ви будуєте стосунки з так само свідомою людиною, вона би мала вас почути. Тому ось такі три поради на сьогодні, три моменти я підняла, які дуже болять, як і жінок, так само я й розумію і чоловіків, тому що це такі моменти, там, де постійно йде спотикання, там, де він відбувається, а я не розумію. І за рахунок цього далі стосунки йдуть гірше, гірше, гірше. Тому пробуйте це все впроваджувати в своє життя. Якщо ви розумієте, що все, ви вже дійшли до такого моменту, коли ви не розумієте, що робити, ви колосально запуталися, я вас запрошую до себе на консультацію. Записатися можна по посиланню. У описі до цього відео буде мій інстаграм, ви просто можете мені написати: Софія, я хочу на консультацію, я вам розпишу всі деталі. Мені ще щойно прийшла така ідея, що на основі цього відео я можу створити алгоритм. Що буде в цьому алгоритмі? Тобто там будуть якраз прописані ці всі моменти, якесь є непорозуміння між чоловіком і жінкою, і буде систематично прописано, окей, ось ситуація, як ці ситуації найкраще вчинити, як ці ситуації там найкраще звернутися до своєї другої половинки. Це буде, знаєте, як інструкція, що робити в такі моменти. Щоб її отримати, також напишіть мені у Інстаграм, просто напишіть: Софія, хочу цей алгоритм. І він вже буде, знаєте, це буде така одна сторінка інформації, щоб ви чіткіше розуміли, ось яка структура в цій чи іншій ситуації. Я думаю, що це буде також корисно. І дякую вам за перегляд, дякую вам, що ви додивилися до кінця. Я вірю, що це відео було для вас корисним. Обов'язково пишіть коментарі, якщо у вас є якесь питання або бажання, щоб наступне відео було на якусь конкретну тему. Я дякую, що ви пишете коментарі, я дякую, що ви ставите лайки, мені це дуже приємно. І до зустрічі у нових відео. Благословенних вам стосунків!